Книга Товита, розділ восьмий. А як скінчили їсти та пити, задумали піти спати, і, відвівши юнака, ввели його у спальню. Тоді пригадав собі Товія слова Рафаїла, вийняв риб'ячу печінку й серце з торби, де тримав їх, і поклав на жар кадильний. Рибний запах відігнав демона, й утік він у горішні частини Єгипту, а Рафаїл, кинувшись за ним, зв'язав його і негайно повернувся. Тим часом усі вийшли і замкнули двері спальні. Тоді Товія встав з ліжка і сказав до Сари: «Устань, сестро, молімося й просімо Господа, щоб учинив з нами милість і спасіння». Вона встала, і вони зачали молитися та просити, щоб на них зійшло спасіння. Він же так узяв молитися: «Благословен єси, о Боже батьків наших, благословенне Твоє ім'я по всі віки. Хай небеса Тебе благословлять, і всі Твої створіння по всі віки. Ти створив Адама, Ти створив для нього жінку Єву, як помічницю йому й опору, і з них обох пішов рід людський. Ти мовив, недобре чоловікові одному бути, зробім йому помічницю, подібну до нього. І нині я беру оцю мою сестру не для розпусти, але з добрим наміром. Дозволь помилувати мене з нею і разом до старості дожити. І сказали обоє разом «Амінь, амінь». Та й лягли спати тієї ночі. А Рагуел устав, покликав до себе слуг і пішов з ними копати гріб, бо сказав собі: «Коби той не вмер, та й ми не стали посміхом та ганьбою». А як викопали гріб, Рагуел повернувся до хати, покликав свою жінку і сказав їй: «Пошли яку-небудь слугиню, нехай увійде й подивиться, чи він живий. Коли помер, то треба його поховати, щоб ніхто про це не відав». Една послала слугиню, та засвітила світич, відчинила двері, увійшла й застала їх обох разом у сні глибоким. Потім притьмом вийшла й оповіла їм, що він живий і що нічого лихого не сталося. Тоді Рагуел благословив Бога небес і мовив: «Благословен єси, о Боже, в усякім чистім і святім благословенні. Нехай усі святі й усі творіння благословлять тебе по всі віки.
Благословен єси за те, що мене потішив, та що не сталося так, як я боявся, але ти учинив з нами за твоїм великим милосердям. Благословен єси, що змилувався над цими обома одинаками. Вчини, владико, з нами милість і спасіння, дай їм прожити їхнє життя у радощах і милості. І звелів слугам засипати гріб перед світанком, а жінці сказав напекти багато хліба. Сам же пішов до стада, привів двох волів та чотирьох баранів і казав їх зготувати, та й почали вони їх споготовляти. Опісля прикликав Товію та й сказав до нього: «День не рухайся звідси. Тут будеш їсти й пити в мене, та звеселятимеш душу моєї дочки, що стільки натерпілась. З усього майна мого візьми зараз же з собою половину і йди здоровий до батька свого. Друга ж половина, як помремо я і моя жінка, вашою буде. Бадьорся, моя дитино, я твій батько, а Една твоя мати. Ми для тебе й для твоєї сестри відтепер і назавжди. Бадьорся, дитино.